Free energy.
Вільна енергія.
The desire of mankind is to have at their disposal free and unlimited quantities of electric power.
Людство бажає мати у своєму розпорядженні вільну і необмежену електричну енергію.
This energy must be cleanly produced, which means no centralized power plants with all of their disadvantages, but rather preferably decentralized without any environmental harm and only as needed.
Ця енергія повинна вироблятися чистим способом. А це означає не на централізованих електростанціях з усіма їхніми недоліками, а децентралізовано, без будь-якої шкоди для навколишнього середовища і тільки в міру необхідності.
Instead, the world of energy is currently such.
Але замість цього на сьогоднішній день ситуація з енергією виглядає так.
What the world requires is a change, for the price of energy is too high.
Сьогоднішнє суспільство потребує змін, оскільки ціна енергії занадто висока.
As such, we do not worry about money, but rather environmental harm and war.
Причому ми говоримо не тільки про гроші, а передусім про шкоду для навколишнього середовища і про ворожнечу між країнами в боротьбі за ресурси.
If we, as humans, want to have a future on this planet, then we must produce our energy cleanly and freely.
Якщо ми хочемо продовжувати жити на цій планеті, то ми повинні виробляти електроенергію чисто, вільно і безкоштовно.
We need energy from the quantum field. This is space energy that is all around us.
Потрібно добувати енергію з чистих джерел.
The quantum energy generator, here a prototype, is a device with unimagined potential.
Наприклад, із квантового поля. Це енергія простору, який оточує нас повсюдно.
It has been available for a long time, but just now are the plans available for everyone, without patent rights.
Квантовий електрогенератор. У даному випадку його прототип. Це пристрій з неймовірним потенціалом.
This should, of course, call for worldwide enthusiasm.
Він існує вже давно. Але тільки зараз розробки стали доступні для всіх і не обмежені патентним правами.
It should form spontaneous, fully new synergies amongst research groups that have not yet existed.
Це природно викликає повсюдний захват. Це має призвести до спонтанної абсолютно нової, небаченої раніше співпраці між дослідницькими групами.
One gets the impression that the year 2014 is the beginning of a long-awaited energy revolution. The QEG can now be developed for daily use.
Складається враження, що 2014 рік стає початком довгоочікуваної енергетичної революції.
But first to the roots. Nikola Tesla is generally known as the greatest inventor of all time, as even Albert Einstein said of him.
Але для початку давайте поглянемо, як все це починалося. Нікола Тесла.
We can, for example, thank Tesla for alternating currents.
Повсюдно відомий як найбільший винахідник усіх часів, як його назвав навіть сам Альберт Ейнштейн.
Among his 700 patents are a dozen devices that he described as electric generators or dynamos.
Завдяки Теслі ми сьогодні знаємо про змінний струм. Серед його патентів Електричні генератори або динамо-машини.
It is Striking that he always spoke of reactive power, the apparent power of alternating energy, and of resonance.
Вражає те, що він завжди говорив про реактивну електричну потужність, виражену потужність енергії, що змінюється, а також про резонанс.
Our modern space energy research is based on the numerous patents from Tesla.
Численні сучасні дослідження природної енергії ґрунтуються на патентах Тесли.
One of his most famous discoveries is arguably his space energy converter, with which he made a Pierce Arrow into an electric car.
Один із його найзнаменитіших, на думку деяких винахідників, є пристрій, за допомогою якого він створив електричний автомобіль.
How his converter functioned remains to this day a secret.
Донині невідомо, як працював цей інвертор.
Tesla's most famous quote is, "In space there is energy, and we know with certainty that this energy is kinetic."
Одна із найзнаменитіших фраз Тесли. Енергія існує в просторі, і ми точно знаємо, що ця енергія кінетична за своєю природою.
Then it's only a matter of time until men will be successful to join his machinery with the very wheelwork of nature.
І рано чи пізно людині вдасться підключити свій пристрій до рухомого механізму природи.
Later, other inventors took these thoughts and invented other devices that are very similar to the QEG.
Пізніше інші винахідники скористалися цими ідеями і розробили інші пристрої, дуже схожі на Quantum Energy Generator.
We can find a patent from Robert L. Zimmerman filed on December 10, 1957, with the name High-Speed Composite Electromagnet and Permanent Magnet Generator.
Можна знайти патент Роберта Циммермана, який був зареєстрований у США 10 грудня 1957 року під назвою «Високошвидкісний генератор із багатошаровим електромагнітом і магнітом постійного струму.
One can already recognize clear structures of our modern QEG. On April 22, 1975, we can see a patent from John W.
На ній можна розпізнати структуру нашого сучасного Quantum Energy Generator.
Eklund under the name Permanent Magnet Motion Conversion Device.
22 квітня 1975 року в США було зареєстровано патент від Джона Кліна під назвою «Пристрій із перетворення енергії електромагнітного руху».
Here also one can clearly recognize the core ring with four poles and the rotor. It is not entirely out of the question that a few individuals built these devices earlier, and indeed we know of one, Timothy Thrapp.
У ньому ми можемо розпізнати кільцевий сердечник із чотирма полюсами і гвинтом. Абсолютно не виключено, що кілька винахідників вже будували ці пристрої раніше.
In a video published in the year 2008 by the organization WITS, he explained that he had built a quantum energy generator that can draw 40,000 watts, or 40 kilowatts, of power.
І справді нам відомий один із них – Тімоті. На відео він говорив, що побудував генератор квантовної енергії, який може виробляти до 80 тисяч ватт енергії.
He demonstrated very impressively how he separated the main power cord from the drive motor and could, by flipping a switch so that the generator would feed back its own energy, still supply additional kilowatts.
Він наочно продемонстрував, як він вийняв кабель електроживлення із приводного двигуна і, клацнувши перемикачем для того, щоб генератор передав назад свою енергію і міг отримати запас додаткових кіловат.
More energy comes out of the generator than put in.
Генератор виробляє більше енергії, ніж споживає.
In this case, by WITS is for the drive motor only 1 kilowatt needed.
В цьому випадку для приводного двигуна потрібно тільки 1 кіловат.
More on that later.
Про це розповімо детальніше пізніше. Наступним був Джеймс Стіл у 2014 році з його громадською репродукцією. Разом із членами громадських організацій зробили своєю метою вивести генератор із невідомості та зробити його загальновідомим.
Next came James Robitaille in the year 2014 with a public replication. With Hope Girl, a member of the FTW team, They pursued a mission that such a generator would not remain obscure, but rather would be generally known.
Після того, Як їм вдалося зареєструвати перший вихід енергії? Вони випустили PDF-документ, у якому Quantum Energy Generator був задокументований.
After the first energy output was detected, a PDF document was written in which the QEG was documented and which now everybody today can download.
Це викликало пожвавлення. По всьому світу дослідники старанно взялися за справу, спочатку з'явився прототип у Тайвані, а потім у Марокко.
It is available in many languages, including German.
І паралельно цьому сотні, а може й тисячі інших груп, які поки що перебувають у стадії розвитку. Особливий інтерес проявив Китай, який поставився серйозно до цього проекту, тисячі китайських інженерів продовжують працювати над цим.
This generated hype. Everywhere in the world, diligent researchers jumped on the bandwagon.
Цілком ймовірно, що саме звідти прийде наступний етап в енергетичній революції.
First, there was a prototype in Taiwan and then in Morocco. Parallel to this are hundreds, even probably thousands of groups that are today currently in development.
Природно, що одного PDF-документа недостатньо, щоб побудувати Quantum Energy Generator.
China is of high interest.
Додатково до нього необхідно ґрунтовне знання в інженерній галузі, а саме технології трансформаторів середньої напруги, частот та іншого.
The Chinese take the project very seriously. They have 1,000 QEG engineers in their country to further develop this. It is likely that from there will come the next stage of the energy revolution.
Безумовно, деякі частини можуть бути створені в добре обладнаній майстерні захопленим аматорам, однак для виробництва деяких частин потрібне обладнання промислового масштабу.
One cannot, of course, build the QEG with the PDF document alone. Additionally, one requires fundamental engineering knowledge of transformer technology, medium voltage technology, frequencies, and so forth.
Тому вкрай важливо знайти відповідну компанію. Як працює такий генератор? Ніхто не може на сьогодні сказати зі 100% впевненістю.
Certainly, some parts could probably be built in a well-equipped workshop by a hobbyist, but other parts have to be manufactured by industrial machinery.
Можливо, Quantum Energy Generator працює як незатухаючий електромеханічний резонансний ланцюг, а саме параметричний генератор.
It is thus essential to find the right company. So what actually is quantum energy?
Параметричний генератор – це гармонійний генератор із часово залежними та матеріалозалежними параметрами, наприклад, такими як натуральна частота і загасання.
How does such a generator work? Nobody can say with 100% certainty at the moment. It is possible that the QEG works as an undamped electromechanical resonance circuit, specifically a parametric oscillator.
У такому разі можна постачати генератор енергією для того, щоб підвищити амплітуду коливань.
A parametric oscillator is a harmonic oscillator with time and material dependent parameters, that is natural frequency and damping.
Такий метод подачі енергії називається параметричним збудженням і в цьому випадку здійснюється обертальною швидкістю ротора. Він функціонує завдяки параметричному збудженню коливань, метою якого є створення резонансу.
This way, an oscillator can be supplied energy in order to increase the amplitude of the vibration.
Неясно, чи є це продуктом загадкової реактивної потужності, чи ні.
The method of power supply is called a parametric excitation, in this case, for example, by the rotational speed of the rotor.
Щойно резонанс встановлено, він може швидко перейти в добре відомий резонансний процес, коли збуджувальна котушка раптом починає виробляти дуже високу напругу.
It acts by a parameter-excited vibration with the aim to produce a resonance.
На цьому етапі можна говорити про зв'язаність у квантовому полі енергії.
Whether it is the use of this mysterious reactive power is not certain. Once a resonance is found, it can quickly come to an old, well-known resonance phenomenon, where suddenly a very high voltage is generated in the primary coil.
Можливо, це можна також назвати нейтриноенергії або енергії простору. З цієї причини прилад отримав назву квантового енергогенератора.
We can now speak of the coupling in the quantum field of energy.
Енергія на вторинних котушках трансформується на більш низьку напругу і поставляється через інверторний електроприймач.
One could maybe also call it neutrino power or space energy. For this reason, the apparatus Has been given the name Quantum Energy Generator, QEG for short.
І, звичайно ж, через приводний двигун самого Quantum Energy генератора. Така інформація породжує важливе питання.
From now on, the energy of the secondary coils transforms down and feeds through inverter consumers, as well as, of course, the drive motor of the QEG itself.
Якщо ця технологія була відома ще з 19 століття, чому ж ми досі користуємося корисними копалинами або атомною енергією?
This view calls forth an important question.
Якщо висловлюватися коротко, любов до грошей є корінь усього зла.
Why do we still use fossil fuels or nuclear power if this technique has been known since the late 19th century?
Морган, який довгий час фінансував Ніколу Теслу, не допустив поширення винаходів Тесли, заявляючи про те, що він не буде мати справу із пристроєм вільної енергії, оскільки до нього не можна підключити лічильник.
To make it short, I'll use a biblical quote. The love of money is the root of all evil. J.P. Morgan, pictured left, who funded Nikola Tesla for a long time, prevented Tesla's inventions with the statement that he would have nothing to do with a device of free energy because you cannot connect it to a counter.
Відтоді тривають війни за нафту впродовж усієї історії. Таке мислення існувало протягом всієї історії та існує й донині.
From then on there was only the curse of war for oil and other resources.
Саме багаті та владні завжди перешкоджали поширенню вільної енергії. Без перебільшень сотні винаходів загадково зникали або за допомогою патентів, або фізичних погроз.
This sort of thinking has run throughout history until today. It has always been the rich and powerful that have prevented that.
Лише уряд США в таємниці придбав понад 5000 патентів PES Wiki.
Literally hundreds of inventions mysteriously disappear, either through patents or physical threats.
Одна з найбільших і найважливіших баз даних про вільну енергію надає досить хороший список зниклих винаходів.
The U.S. itself has provided more than 5,000 patents under wraps. PES Wiki, one of the largest and most important knowledge databanks about free energy on the internet, provides a fairly good list of suppressed inventions.
Серед них і багато винахідників, яких за їхніми даними прибрали з дороги і вбили. Загалом за цією ганьбою завжди стоять великі енергетичні корпорації, банківські корпорації і таємні товариства.
Among them are many inventors that were listed as put out of the way and murdered. In general, big energy corporations, banking corporations, and secret societies are always behind these scandals.
У Quantum Energy Generator є можливість вийти з цього становища і надати більше пристроїв вільної енергії.
The QEG has the potential to break this curse and bring more free energy devices.
Quantum Energy Generator – це тільки початок. Що стосується сьогоднішньої науки, дозволимо самим ученим говорити за себе.
The QEG is only the beginning. Regarding science today, we'll let the scientists speak for themselves.
Вернер Гейзенберг, фізик і філософ, разом з Ервіном Родіном вважаються засновниками квантової механіки.
Werner Heisenberg, a physicist and philosopher, is considered together with Erwin Schrödinger as the founder of quantum mechanics.
Він сказав: наука не просто описує і пояснює природу, а є частиною взаємодії між природою і самими нами.
He said, "Science does not describe or explain nature easily as if it was about itself.
Це означає, що ми можемо пояснити тільки те, що розуміємо на даний момент.
It is rather a part of the interplay between nature and ourselves. This means that we can always explain only what we currently understand, no more and no less."
Не більше, не менше. Макс Планк казав: нова наукова істина вводиться в дію не тому, що опоненти здаються і погоджуються на те, що їм кажуть, а тому, що опоненти просто поступово зникають і підростаюче покоління з самого початку засвоює істину.
Max Planck said, "A new scientific truth does not enforce itself in such a way that its opponents are convinced and agree as instructed, but rather because its opponents gradually die out and the growing generation becomes familiar from the With the truth.
І нарешті професор Валтер, генобіолог, казав: Наука. І не тільки вона, надзвичайно консервативна і догматична річ.
And finally, Professor Dr. Walter Nagel, a GEN biologist, who unfortunately has no picture here.
Вона вітає будь-яке підтвердження існуючої системи понять і світоглядів і заперечує будь-які нововведення.
Science, and not only, is an extremely conservative and dogmatic thing. Each confirmation of a paradigm is welcome, and every innovation is long rejected.
Інстинкт досягнень включно з інстинктом самозбереження перевершує прагнення до істини.
The search for truth will exceed the instinct of obtainment, including self-preservation.
Тому нові відкриття зазвичай пропускаються тільки коли досягається достатня кількість дослідників, які приходять.
Therefore, new findings usually only go through when hitting a sufficient number of researchers in the same breach.
До того ж, тоді система світогляду руйнується, відбувається наукова революція і нова система понять і світогляду змінює стару.
Then the system of thought falls over, there is a scientific revolution, and new paradigm replaces the old.
Висновок. Ніхто, жоден учень, жоден студент і ні один вчений чи споживач не повинен сліпо вірити в науково доведені факти, навіть якщо вони і представлені в підручниках.
Conclusion: no schoolboy, no student, but also no scientist or layman should believe in definitively proven facts, even if it is presented in textbooks. That's a pretty blunt deduction for the established scientific community that we love to believe in and give all of our responsibilities to.
Кінець цитати. Це досить сміливий розумовий висновок про сформовану наукову систему, в яку ми із задоволенням віримо і на яку перекладаємо свою відповідальність.
Here in the QEG, again and again, the old voices are raised, just like they were after the perpetual motion machine, saying that it is impossible, or that energy conservation laws prohibit it, etc.
У випадку з Quantum Energy Generator раз за разом висловлюється думка, як це вже було із вічним двигуном, які стверджують, що це неможливо, або що це суперечить закону збереження енергії і так далі.
But we have to learn that textbook physics is inadequate to describe the QEG. It will not remain the only open source generator for free energy.
Підручники фізики не можуть пояснити Quantum Energy Generator.
Open source is the only thing humanity is really advancing.
Quantum Energy Generator не буде єдиним винаходом вільної енергії, представленим у відкритому доступі.
So it is with all such things. Germany fortunately has some excellent scientists who have already made a good name in research for the free energy and have published very good books.
Відкритий доступ – це єдиний спосіб прогресу для людства, так має бути з усіма подібними речами. На щастя, в Німеччині є кілька чудових учених, хто вже добре зарекомендував себе в дослідженнях вільної енергії та опублікував дуже хороші книги.
In Germany, there are many active people who concern themselves in their spare time with the core problem of energy. They are true pioneers. Let us listen to an interview Sterling Allen, the operator of PES Wiki, made with Hope Girl.
Є велика кількість людей у Німеччині, хто цікавиться проблемами енергії у свій вільний час.
I imagine the interest has been international, but
Вони воістину піонери.
it seems to me that Europe is leading the world in this kind of stuff.
Давайте послухаємо інтерв'ю координатора групи. Зацікавленість у цьому існує на міжнародному рівні, але мені здається, що Європа лідирує в цій сфері.
The other thing that we've noticed is that there's a group in Germany as well that seems to be really taking this and running with it.
Крім того, ми помітили, що є група в Німеччині, яка взяла цей проект на себе і впритул займається ним.
There's some videos out. We haven't even had time to look at them yet, but they're taking these plans very seriously as well, seeing the potential, and we've already received a whole bunch of
Вони серйозно ставляться до цього проекту і бачать у ньому потенціал. Як і в інших країнах, велику кількість геніальних вчених, винахідників, інженерів і захоплених людей взялися за Quantum Energy Generator.
Here, as in other countries, there are many brilliant researchers, hobbyists, inventors, and engineers who have taken up the cause of QEG.
Ми не можемо сподіватися на політику, оскільки це кастова система.
We cannot hope for politics, For it is a caste system that, you get the impression, no longer has the welfare of the people in view.
як ви вже розумієте, не керується інтересами людей. Ми повинні діяти самі. Через кілька років, може років через 10 ми більше не будемо залежати від нафти, атомної, вітряної чи сонячної, біогазової чи гідроелектроенергії.
We have to do it ourselves. In a few years, maybe in 10 years, we will no longer be dependent on oil, gas and coal, nuclear, wind and solar, biogas and hydropower, but we will have to develop a clean, cheap technology that really gives our planet the freedom that we need.
А натомість розробимо чисту, дешеву технологію, що забезпечує наше життя. Так необхідно всім свободу. І припиняться війни за ресурси.
There will be no more wars over resources, and we will no longer defend our freedom in the Hindu Kush.
Нам необхідно прийти до гармонійного співіснування людей, де в кожного є все необхідне для життя.
Rather, we need a harmonious coexistence of people, where everyone has enough to live by.
Ось як має виглядати перехід до надійного енергопостачання в майбутньому.
So must the energy transition look like. For this, there is no alternative.
Іншого шляху немає.